Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. І дивимося карту дня. Вибираєте кожний, будь ласка, свою карту. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, мої любі, дивимося. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні, мої дорогенькі? У нас десятка кубків. Десятка кубків говорить про якесь свято. Можливо, у вас день народження, можливо, у сім'ї день народження. Це може бути просто радість переповняє, якась хороша звістка, звільнення якоїсь території, повернення коханої людини, просто кохання. Це емоції і однієї людини, і якоїсь групи, тобто і двох людей, і сім'ї, емоції позитивні, хороші, хороший день, дуже хороший день, мої дорогенькі. Повних якихось, як сказати, несподіванок. Карта номер 2. Тут у нас 13-й аркан. Це говорить про трансформацію. Щось міняється, щось відходить. Не дуже, можливо, хороші звістки. Але коли ми подивимося на цю карту, у нас тут сонечко відходить. Тобто це погане, що прийшло, буде не так довго. Воно швидко міняється. Це як найтемніша ніч перед світанком, але світанок не за горами. Перечекайте цей час. Різко якась переміна, втрата роботи, втрата коханого, розлучення, сварка може бути така теж, що надовго посварилися. Карта номер 3. А тут у нас п'ятірка монет. П'ятірка монет говорить про бідність, про злидні, про тугу, про втрати якісь, особливо матеріального характеру. Тобто це можуть бути і гроші, це може бути і якесь майно. Навіть, ви знаєте, коли ви йдете щось купувати, наприклад, і вам не доздали щось, не обдурили десь, розумієте? Але, з другої сторони, якщо вам потрібна допомога, ця карта обіцяє вам допомогу від когось, підтримка якогось друга. На жаль, ця карта не каже підтримки матеріальної, але ця карта каже, добрим словом, просто людина коло вас посидить, вам вже буде легше. Ви не один, ви не одна. Ось такий таро-прогноз на сьогодні, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.